Перший місяць весни березень наступить через кілька днів, і багато з нас цікавляться, якою буде погода в Україні на початку цього періоду. Розглянемо прогноз погоди на початок березня в різних областях України. Так, в західних областях очікується змінна хмарність і можливі опади у вигляді дощу та снігу. Температури можуть коливатися в межах від мінус двох до плюс восьми градусів тепла. У центральній частині України також очікується змінна хмарність та можливі опади у вигляді дощу та снігу. Температури будуть коливатися від мінус одного до плюс дев'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У східних областях очікується мінлива хмарність та можливі опади у вигляді снігу. Температури можуть коливатися в межах від мінус чотирьох до плюс шести градусів тепла. У південних областях очікується змінна хмарність, але опадів практично не буде. Температури будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс дванадцяти градусів тепла. Взагалому очікується змінна погода по всій Україні з можливими опадами у вигляді дощу та снігу. Деякі області можуть бути теплішими, ніж інші, тому не забудьте надіти легкий одяг та взуття за необхідністю. Завжди стежте за прогнозом погоди, щоб бути готовими до будь-яких змін. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!